Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Sizeable. І давайте ж почнемо з вас, з вас, з вами, <laughs> з острову Пасхи. Так, е, що? Що тут у нас? Е, номер один. Добре. В нього є яйце. Цікаво, типу номер е, е, острів Пасхи і Великдень. Цікаві асоціації. А що в цьому яйку? А в цьому яйку нічого. У, пляшчина в тебе є. Добре, дай на мені її. Тепер вона мацьонька. І... Що, можна зробити величезну кришечку. О, куди пропало? Ну, все. О, дивіться, ще яйко є. Добре. О, номер два. Так, хвилиночку. Ага. І в цьому нічого немає. Десь в кущах поховані яйки. Добре. У мене тут один, два, три і чотири немає. Ем, можливо, корочок туди можна поставити? Ні, не підходить. А, можна зверху сюди закрити вулкан. Окей, добре. Угу. Ось і останній сюди стає. Так, одиничка відкритий. Двієчка. Ем. Угу, і четвірочка. А четвертого в мене ж немає номера чотири. Чи є? А. Цікаво. Ем. М. Всіх їх однаково надути не виходить. Корочок сюди не встає. Не провалюється. Так. Одиничка найменшенький.
Два. Один, два. Ні, дивіться, тут три режими. Найменший. Далі двієчка найбільший. Є. Трієчка меншенький. Ось так, значить, добре. Супер. Е, так, е, наступний. Це що це таке? А! Це що, мавпа? Пташка? А! Налякав пташку, немає де сісти. Так. У, у. Змія. Добре. Окей. Ага. Не зрозуміло поки що навіщо, але добре. Е, тут планетки намалю... Пише сюди змію посадити, добре. Ага, поняв. Змія мініатюрненька. Тут це можна збільшувати. Ага! Добре, треба змійці дати, щоб вона з'їла. Поняв. Е, це і так поштовхнули. Ха. Ага. Ага, добре. Тепер це можна поштовхнути, це можна поштовхнути. Змійку можна розкрити. Ой, черепашка. Це можна поштовхнути, це можна поштовхнути. Добре. Окей. Зі змійками розв'язали. Вертай все назад в норму. Ем. Угу. Я, значить, тут вже попихнув так, як потрібно. Питання. А куди тоді трикутничок цей розміщати? А, стоп, дивіться, там змійка намальована, ну-ка. Обана! Зрозуміли? Треба було на змійку посадити. Трішки більшенький. О, то це жабка. Жабка з'їла змійку. Mm. Е, стоп, я знайшов черепашку, знайшов. Дивіться, динозавр, динозавр. Так, так, так. Що там в динозавра? Time Machine? Машина часу? П'ю! Так, добре, ми в майбутнє потрапили. Пуф. <laughs> Пуф. Добре, щось я знайшов. Тиш. Так, окей, в мене ці будинки, всі автомобільчики вибухають.
Певно, я вже знайшов те, що треба. Чи ще ні? Треба всі будин... Всі ці підірвати? А, окей. Добре, в майбутньому ми все зробили. Певно. Так, забираємо. Так. М- Ось, дивіться, дзеркальце. Воно наче таки напрошується, щоб його тут поставити. Окей, в мене є медуза Горгона, яка дивиться в дзеркало для того, щоб могли речі скам'яніти. Та? Окей, я зробив так, що сама медуза скам'яніла. Але я тут можу ще щось виготовити. Добре. Тепер минуле. У-у-у, динозавр. На тобі дерево, їж смачного. Молодчинка, гарно об'їв. Але пооб'їдаєш всі дерева, то не буде тобі потім що їсти. Так, це що це в нас? Мед якийсь. А, це розколоти треба, все, я зрозумів. Е, можливо, через вулкан? Ні, не через вулкан. Добре, тоді тільки там. Так, питаннячко, де черепашечка? А, ось черепашечка. Я думаю, чому цей кущик не збільшується? Добре, я покликав черепашку, і черепашка прийшла. Давайте сюди. Угу. Пам. Ми круті, ми дуже гарно вирішуємо загадки. Так, е, що тут у нас? Наступненьке. Ой, темно! Можна зробити більше, можна більше. Так. У мене тут візочки. Що це за камінчик? Тобто тільки розмір збільшується. Сюди потрібно поставити динаміт. Хм. Так, дивіться, візочки. Я міг їх збільшувати, але... Добре, і тут, дивіться, теж впало. О, найс. Знайшов одненьку. Що це? Це вантажика треба накинути зверху. Максимально важкий робимо. Ага, це щоб підірвати динаміт, все зрозумів. М-м, ось тут динаміт. Максимально здоровенний.
Ну-ка. Добре. М-м. Там скринька зверху, дивіться. Окей, в скриньці остання ця частинка. Але я не знайшов черепашку. Я без черепашки нікуди не піду. Так. Черепашка візочок, може якась тут. Яке так в темряві незручно. А, ось черепашечка. Все, черепашка йде зі мною, і я йду звідси. Ми файно впорались. <clears throat> Ой, жук, жук! Чи це мурах? Як це там застряг мурах? О. Так, мурах щось хоче. Що це тут у нас таке? Квіти. О, хлібчик. Мурах, може ти хоч хлібчик? Смачного. Ой, дивіться, соломинка. Можна напій зробити з соломинкою. Можна підлити рослинку. Ой, дивіться, ще раз. Добре. А що з цими квітами? Ой, дивіться, це дерево можна зробити меншим. Пташечка. Так, пташечку не зженеш. О. Добре, зігнав пташечку. Тепер питаннячко. Де черепашка? Хм. Де черепашка? Ось черепашка. Під камінчиком сиділа. Заховалась. Добре, погнали далі. <clears throat> Е, що це? Ммм, якась... Е... Е, не знаю навіть, що це таке. Крокодил. Кораблик пливе. Ще один пливе. Цікавенько. З крокодильчиком.
Так, окей. Е, в тебе тут є штучка одненька, добре. М- Так, це місточок. Добре. А це труба. Окей. У мене є три кораблики, які мені сюди підвезли. Речі, ще труба. Ще місточок. Добре. А тут ще місточок і ще труба. Угу. Угу. Ось, дивіться, бачите, все нормально. Все споряд... спорудив так, як треба. Ну-ка, ще це туди. Е, давайте шукати черепашку. Дивіться, там на дні озера лежить. Бажано було б озеро осушити. Може, тут якраз це і треба зробити. М-м. Де ж мені взяти черепашку? Добре. Добре. Окей, я осушив озеро. Хто ж це так воду випив? Хтось, хто любить ходити на водопій. Черепашечка. Добречко. Все знайшли, все зробили. І тепер останнє на сьогодні. Це в нас е, е, A Sizeable Victory. Е, окей, в мене є пінгвінчик. Окей. Поштовхнув сюди, поштовхнув сюди, і він, типу, рибу може спіймати собі. Добре. Це е, акумулятор. Окей, черепашка. Добре. Ну що ж, щось важке треба. Сюди можна поставити акумчик. Треба два. Ем, можливо, цим великим каменем? Ні. О! Куди поділись? Та що б тебе? Давай, ну.
О, це розумію, молот Тора, давай ще раз. Молот Тора, Тора називається Мьольнер, так? Якщо я не помиляюсь. Так, але мені потрібен ще один акумулятор. Хм. Пінгвін такий прям. Хм. Верещить? Недовольний? Так. Ну окей. А, ось дивіться, є батарейка. Окей, коротке замикання і все. А ні, просто вентилятор. Е, хвильку, я... Я знайшов вже черепашку тут, так. Добре. Значить, пройшли. Е, пройшли всі, всюди знайшли черепашок. Е, що ж, у нас залишився четвертий, п'ятий і шостий. Буде ще два епізодики таких, і вже буде фінальний тоді. <laughs> Не знаю, гра мене дуже тішить, я дуже релаксую, вона якраз для мене створює такий класний контрастик під час запису, для того, щоб можна було трішки перепочити. <laughs> Тому дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!